Ну, наприклад, зараз є велика потреба дуже великого збільшення виробництва тих же дронів. Так, ми чуємо, що мета мільйон дронів там на рік. І то кажуть, що це замало, нам треба мінімум 2,5-3 мільйони. Саме в такій кількості виробляє Росія, агресор. Нам треба виробляти не менше для захисту. Так от давайте залучайте вимушено переміщених осіб до виробництва цих дронів. Якщо держава має гроші, вона має гроші на такі програми, пов'язані з військово-промисловим комплексом, так під ці програми і залучайте робочу силу, яка зараз на даний момент не має зайнятості, не має роботи. Будь-яка людина будь-якої кваліфікації, їй знайдеться певний вид робіт, який вона може зробити відповідно до своєї кваліфікації, для того ж виробництва дронів. Це просто один з прикладів.
Так.
Але нам треба не тільки дрони. І державна програма з нарощування виробництва, вона стосується, ну, тисяч найменувань. От якраз під ці державні програми, от ви питаєте, що може зробити держава? Вона може, скажімо, управляти тим, що є під її управлінням. А під управлінням держави є розпорядження державним і місцевими бюджетами. Так от під ці державні програми нарощування виробництва з метою оборони, тобто військово-промисловому комплексу, і залучайте робочу силу. І перш за все вимушено переміщених осіб.
Угу.
От найпростіший і найефективніший шлях.
Зрозуміло. Ясно, ясно.